Як приготувати смачний лаваш вдома? А дуже просто. Показую. Зберігайте. У глибоку миску просіюємо двісті грамів пшеничного борошна та сто п'ятдесят грамів гречаного борошна. У склянці поєднуємо двісті тридцять грамів окропу, одну чайну ложку солі та одну чайну ложку цукру. Перемішуємо до повного розчинення. До борошна додамо дві чайні ложки олії соняшникової рафінованої та солено-цукровий розчин. Усе разом швиденько перемішуємо. Тісто загортаємо у харчову плівку та залишаємо відпочити на тридцять хвилин. Далі ділимо його на десять частин. Із кожної частини формуємо кулю та накриваємо харчовою плівкою. Усі кулі по черзі розкатуємо у тоненький пласт. Діаметр моєї сковорідки двадцять три сантиметри. Саме таке еластичне тісто має вийти. Усе тісто розкатуємо завчасно і випікаємо на середньому вогні на сухій сковороді, постійно перевертаючи. Готовий лаваш маємо збризнути водою та накрити рушником. Особливо смачний цей лаваш, якщо його змастити фаршем, який збили у блендері з яйцем, цибулею, спеціями та сіллю, та обсмажити на сковороді начинкою донизу. Поки ще гаряче, потерти сир та скласти навпіл. Смачного!